Нині цвітна неділя, вход Господень в Єрусалим. Господь премудро входить в Єрусалим після Лазаревої суботи, коли вивів із гроба, повернув до життя глину четверодневно умершого Лазаря, котрий вже ну, просто глина був. Но Господь хотів показати, що Він є Бог, котрий сотворив колись чоловіка із глини і вдунув в нього дихання жизни. І тому церква співала вчорашній день і сьогодні продовжує співати пісню «Христос общее воскресіння предваряючи», то й скоріше від общого воскресіння, скоріше від свого воскресіння на цілий тиждень поднимає із гроба Лазаря, щоб організувати церкву як лікарню, в якій через покаяння, через духовне перерождення готує людей вернутися в Царство Божоє. Христос прийшов з неба, щоб нас ісцелити, нашу природу людську від гріха і смерти. А яким путем? Путем покаяння. Казало бися, у всіх ділах у спорті треба бігнути, в школі треба ся вчити, а в духовному треба способним бути розкаяним. Ведь перший призов Іоанна Крестителя, потверджений Ісусом: «Покайтеся, бо приблизилося Царство Божоє». Всі, хто заражений гріхом смерти, нині мають можливість вернутися у Царство Божоє путем віри во Христа Ісуса, взяти на себе крест, котрий нам кожному Бог вручив, і бути готовим своє життя не присвятити собі самому страстям і порокам або угождати сьогосвітнім ідеологіям і якимось псевдорелігіям, а щоб ізбрати путь єдинственно вірний, котрий веде у Царство Божоє. Коли корабель іде, навіть невеличкий, коло берега, то має фарватер, бо там під водою є много скал, і любое отклонення від фарватера, від того графіка, може закінчитися печально, один удар, і корабель розсипається, і усі на кораблі можуть загинути. Но точно так і ми з вами маємо православну віру, і наші предки в Закарпатті тисячу сто п'ятдесят років не потому держаться православ'я, що ліпшоє не могли вибрати, а потому, що, каже один, дійсно, що нам не предлагали в цьому світі новоє, з часів Кирила і Мефодія, православ'я нашоє з нашим язиком, богослужебним, традиціями, духом, всім, чим ми обладаємо, не мінялося за тисячу років. І сюди приходили і австрійці, і німці. Пізніше Мадяри перейшли Карпати і частину наших земель зайняли, а ведь мало хто знає, що наші землі були поза Балатона до гор Карпат. Лиш тоді, коли вже прийшли сюди мадярські племена, так вони зайняли ті низинні території і наших предків русинов видавили у, по горам, по периметру. Мало хто догадується, що коли ми кидаємо Венгрію, переходимо в Сербію, посліднє село там Руськоє, Роськоє. По периметру наші люди осталися, але найбільше нас осталося під Карпатами. І от ми тисячу сто п'ятдесят років держимося православними і не приймались ми ні від кого чужоє. Навіть тоді, коли Габсбурги із Вени, коли взяли власть в Ужгороді, принесли унію, но народ не прийняв. Споминається тот случай, коли в Словакії на Пряшівщині були православні храми, монастирі, на одному празднику зібралося десять тисяч людей, і коли вчули, що Парфеній єпіскоп вдруг і грається, хоче заключати унію, мало того, що побили його, згнали його вон, десять тисяч людей способно було вказати свою віру православну. Сьогодні Господь входить у Єрусалим і теж кличе нас духовними очами видіти замисел Божий. Зачем було Ісусові входити в Єрусалим без охрани? В вічності в'єдно зо святими і з тими, хто дійсно від серця зустрічає Ісуса в Єрусалимі вітками ваї, а ми вітками верби, лиш такі тут на землі, благодатні, радосні і духовні, а в вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.